Їх з кожним роком стає менше, але ті, хто залишився, ніколи не забувають усі жахіття слова «війна» і все тепло довгоочікуваного слова «перемога». Ветерани Великої Вітчизняної війни, велич їхнього подвигу до свята дев'ятого травня не залишає поза увагою й наша влада, вітаючи героїв із цим славетним днем, подарунками та теплими словами.
В прошлом году где-то было около ста человек у нас, участников боевых действий. В этом году осталось восемьдесят четыре. Я посмотрел по спискам, двадцать третий, двадцать четвёртый, пробегает восемнадцатый год. То есть, э, дай Бог, конечно, здравия им всем. Спасибо и уклон им огромнейший за то, что они сделали для нас, для нас, для, для дальнейшего поколения.
Так важливо пам'ятати про героїчний вчинок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тоді ще юнаків, які закривали власними грудьми рідну землю від загарбників і вистояли у кровавій боротьбі, даруючи нащадкам перемогу. Тепер навіть маленька увага гріє їхнє серце.
Я не ожидал такой э, встречи, такого посещения. Это э, великое уважение э, к фронтовикам. Э, спасибо руководству вот нашего района. Вам, Маркович, большое спасибо. Вот. И, э, я хочу сказать, что э, праздник это не только праздник, но это и великая победа.
Свої настанови сучасникам і майбутнім поколінням дає ветеран Великої Вітчизняної війни Семен Устимович Хавлук.
Так что День Победы, он будет из поколения в поколение передаваться как великая победа. Не только праздник, праздник, но это и предупреждение всему миру, что э, нельзя развязывать войны.
Пам'ятаймо, що війна не гребує ніким, забирає у свої лещата і чоловіків, і жінок, і дітей. Пам'ятаймо, щоб не повторити помилку двадцятого століття у двадцять першому, адже перемога у війні завжди із гірким присмаком втрат.